Привіт, малята! Я веселий сніговик. Запрошую вас відповісти на питання моєї вікторини. Сніг на полях, лід на річках, хуртовина гуляє. Коли це буває? Так, вірно, взимку. Скільки місяців має зима? Подумайте. Так, звісно, 3. А який птах прилітає до нас настанням зими? Снігур, так, вірно. Яке дерево є символом Нового року? Це ялинка, чарівниця. Яку річ загубив дід у лісі? Подумайте. Звісно, рукавичку загубив. А яка тваринка взимку змінює колір хутра? Зайчик наш, так, правильно. Яка тварина взимку не впадає в сплячку? Руденька лисичка. Молодці. Який птах не любить зиму? Це ластівочка не любить зиму. А скільки променів буває у сніжинки? Звісно, 6 променів. А як ви гадаєте, що я більше всього боюся? Яскравого сонечку. Так, молодці, дітки. Дякую за увагу. До зустрічі!